Найвідоміший пес Першої світової війни. Його ім'я Стаббі, звичайний безпритульний пес, який став героєм. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році він випадково потрапив до тренувального табору солдатів американської армії. Там його помітив рядовий Джон Роберт Конрой. Коли настав час вирушати на фронт, Джон вирішив взяти пса із собою, сховавши його в сумці. На фронті Стаббі швидко став незамінним. Завдяки своєму гострому нюху він міг попереджувати солдатів про атаки газами. Також він знаходив поранених на полі бою та допомагав ловити шпигунів. Він брав участь у сімнадцяти боях та навіть отримав поранення. Стаббі настільки став відомим, що американські генерали нагороджували його медалями та присвоїли звання сержанта. Після завершення війни він брав участь у парадах, зустрічах президентів. Після смерті його увінчали музейним експонатом. Був створений монумент на меморіалі «Свобода». Про нього зняли повнометражний фільм, який вийшов на екрани у дві тисячі вісімнадцятому році, та написано безліч книг про героїчні подвиги сержанта Стаббі.